Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Україна не є вільною, ані демократичною, ані незалежною країною. І зараз це очевидно як ніколи. Тому, кому це ще не очевидно, ну, той хай собі продовжує жити у своїх мріях. Я в якийсь момент дійшов до такого висновку, що мені треба брати власне життя у власні руки. Мабуть, в мене таке розуміння було завжди. Якщо почати із мого першого якогось усвідомлення, моїх перших дитячих спогадів, ну то мною там не особливо батьки переймалися. Я не знаю, на що мене було народжувати, але батькам, мамі, там, батькові до мене діла не було. У них були свої клопоти, своє важке життя. Жити, жити в селі, в якійсь глиняній хаті далеко не саме комфортне місце. І для того, щоб там мати якийсь необхідний мінімум, треба багато часу на те щодня вбахати. Треба, влітку треба садити ті всі городи, збирати урожай і, і таке інше. І постійно треба носити якусь воду від криниці. З готуванням їжі було простіше, бо були якісь пропанові балони, пропан-бутан, і була газова плита, це було не абияк, тому що в мої, моїх бабусь газу не було. У них були плити такі керосинові. Вони чомусь на керосині готували їжу. Не знаю, як так в них їм вдавалося, так все те їхнє життя жити, що вони на газ не переходили. Мабуть, газ то було якесь велике капіталовкладення, бо треба було купити якихось два балони, а за пенсію чи за зарплату колгоспника ти не сильно то зробиш. Я пам'ятаю, моя бабця пенсію десять рублів отримувала, а її сусідка медсестра сорок. Бабуся колгоспниця і сусідка медсестра мали зовсім різний рівень е, е, якоїсь там фізичної праці. Е, і зовсім різні, та навіть, мабуть, не медсестра, а санітарка. Тобто, працюючи санітаркою в лікарні і працюючи колгоспницею в колгоспі, живучи там на тій самій вулиці, результати праці були для них дуже різними. Якось так воно було в ті часи. Такий він був, той справедливий Радянський Союз, від кожного по можливості, кожному по потребі.
То, е, живучи в глиняній хаті, спочатку не було якихось там потреб мене здавати в якісь дитячі садочки. Та і в дитячі садочки було не сильно е, легко потрапити. Треба було там ставати на якусь чергу, треба було... Е, треба щось там, щоб було. Треба, щоб якось від організації той був дитячий садочок, там не знаю, чи були вони якісь муніципальні, чи як воно там було в ті часи. Бо в великих містах, коли я виріс, то я зрозумів, що заводи будували дитячі сади, садки для дітей-працівників. І в дитячий садочок, щоб потрапити, треба було там якісь черзі стояти, тобто невідомо, куди було тих дітей дівати. Їм було по барабану, що ви там з ними будете робити. Ви повинні ходити на завод, бо якщо ви не будете працювати, вас просто в тюрму посадять за е, дармоїдство. Була така стаття в Кримінальному кодексі радянському. Так ось, я пам'ятаю себе, як я там ходжу навколо тієї хати і е, інколи попадаю на очі якимось бабусям. Головна задача тих бабусь була, щоб я там нікуди не подівся, нікуди не пішов, тому вони мені розказували страшні історії про циганів. Що якщо я тільки вийду на вулицю, мене зловлять цигани і запихнуть в таку діжку із цвяхами, будуть крутити корбу, і е, мене цвяхи будуть проштрикувати, і з мене кров буде сикати, як бабця казала, у всі боки. Чомусь циганам треба була моя кров. Ось так е, бабці із там якихось перших свідомих років формували в мене картину світу, що вулиця то вкрай якась небезпечна, і цигани теж всі якісь, не знаю, вже не конокради, бо коней в нас не було, а дітокради. Дітокради і кровопивці. У мене маленького хлопчика ця картина гарно якось малювалася. Я уявляв себе, як я обертаюся в діжці, як ті цвяхи занурюються в моє тіло. Маленьке. Я не знаю, якого там зросту був. Ну, метру зросту в мене точно не було в чотири роки. Бо я був таким крихітним малюком. Там не сильно переймалися не тільки тим, чим я займаюся, а ще й їв я чи не їв. Якось це не сильно турбувало тих бабусь, які пережили голодомори.
А, і, і потім важкі післявоєнні часи. Тобто все життя моїх бабусь, воно було вкрай важке. Тобто із самих молодих років, коли вони були народжені вже в якісь там післяреволюційні часи, чи біля революційні часи. Бо до, голо-, до цієї колективізації вони дійшли вже такими, ще, може, не дорослими дівчатами, а, а може, а може вже й умовно якимись підлітками. Бо і в живих із моєї е, цієї бабусиної родини по маминій лінії залишилося тільки дві молодших сестри. Е, я, я їх називав бабцями, я не знав, що одна із них тітка, а друга, друга моя рідна бабця, а друга мамина тітка якась там, не знаю, як її назвати, яка вона там бабця по класифікації. Але ті сестри, вони були постійно разом, переїжджали із села, із рідного села переїхали в, в це село в Новоушицькому районі, в села в Дунаєвецькому районі. Не знаю, як вони туди потрапили. Якось їх туди доля занесла. І, і вони там обидвоє е, жили. І в інших були якісь дідусі, бабуся, а в мене чомусь було три бабці. Одна, як виявилось, була татовою мамою, а, а друга, других дві пара бабусь була бабусею по маминій лінії і маминою тіткою. Але вони плюс-мінус там були одного віку. Може, не зовсім одного віку, може, між ними якась різниця була, але для мене, якогось маленького хлопчика, я, які, які були там, не знаю, старші за мене на, на двадцять моїх життів, чи там на п'ятнадцять моїх життів, я там не особливо бачив між ними різниці у віці. От такий якийсь був світ. І зараз я розумію, що коли ти маленький хлопчик, то ти нічого про цей світ не знаєш. Яким ти його бачиш, такий він для тебе є нормальний. Ти не задаєш собі, не ставиш собі запитань, чому в тебе дідів немає. Я, я навіть таких запитань не задавав, де мої діди, я от не пам'ятаю. В інших просто діди, а в мене там бабусі. Їх там не, не дві, як буває, а, а три чомусь. Чому три? Бо три. Ну і так люди живуть, вони не ставлять собі якихось запитань. І, і, і подальше, подальшому. Та картина, яка перед очима, вона приймається за норму. Ну і, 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 і ніяких питань до цього всесвіту в людей немає. Так як зараз в Україні немає запитань.
Чому там от відбувається те, що відбувається. Всіх є просто пояснення, всіх, звичайно, є відповіді. Запитай будь-кого, вони тобі розкажуть, в чому зараз проблема України. В тому, що в України є е, сусід, сусід називається Росія, і той сусід якийсь кінчений. Він тільки той робить, що москаль приходить і постійно нищить українців. От в них така мета життя, як в палестинців, як е, у мусульман навколо Ізраїлю вбити всіх євреїв, так само чогось москалів мета життя вбити всіх українців. І чому так, ніхто собі навіть запитання такого не ставить, як так могло трапитися. Ну, ну просто от, ось таке просте пояснення. А, а які у вас ранні спогади вашого е, дитинства? Напишіть в коментарях. Так що, що, до нових зустрічей. Беріть власну долю у власні руки і робіть щось своїм життям самі.